Друзі, всім привіт! Мене звати Mary Vostokova, я фотографка, також я ретушерка і трошки викладачка всього оцього. І я вас вітаю на своєму YouTube каналі. Він нещодавно був перезапущений з новою інформацією і українською мовою. Якщо раптом ви пропустили попередній ролик про екшени, будь ласка, зайдіть і подивіться, бо він досить корисний. Я дуже раджу. І сьогодні ми з вами будемо дивитись на мій улюблений плагін для ретуші шкіри. Потім ще у нас буде серія про мій улюблений плагін для тонування фотографій. Це вже буде наступне відео. От. І я дуже прошу вас писати свої питання або пропозиції, або просто свою думку в коментарях. Це дуже допомагає просуванню відео. Також, звісно, ставте лайк або дизлайк, підписуйтесь на мій канал, ставте дзвіночок, бо відео виходять регулярно, і мені буде дуже приємно відчути цю вашу підтримку. Давайте не затягувати, вже будемо починати. Дивіться, плагін, про який я сьогодні буду вам розповідати, називається Reblum. Я одразу попереджаю, купила я його за свої кровні грошики, а після вже купівлі і моїх постів щодо цього прекрасного софту в Інстаграм зі мною зв'язалися розробники, запропонували реферальну програму, тому я лишаю в коментарях лінк, не в коментарях, вибачте, в описі відео я лишаю лінк, куди ви можете зайти і придбати для себе теж версію цього плагіну. Також обов'язково скачайте спочатку тріал, подивіться, що буде, і підпишіться на новини, тому що в них дуже часто якісь знижки і можна здорово зекономити. Так от, давайте подивимось, що це. Значить, це плагін для ретуші шкіри, який працює за допомогою нейромереж, ШІ, всі ці новітні технології прекрасні, і його розробляють у тому числі українці, що для мене є великим плюсом. Що робить цей плагін, я вам зараз, звісно, покажу, але ви і на сайті можете подивитися, як прекрасно він справляється з тими чи іншими задачами, що він взагалі робить. І, коротше, я супер задоволена.
Обов'язково зайдіть, подивіться. Також для мене дуже великий плюс це, ну, як ви бачите, в мене lifetime ліцензія, тобто я один раз купила цей продукт разом зі знижками, по-моєму, мені це десь 140-150 доларів обійшлось приблизно рік тому. І все, більше я нічого нікому платити не буду, тому що програма моя. Там також є підписка помісячна, якщо вам зручніше таким чином придбати плагін. І що я можу вам сказати, що це дешевше, ніж конкуренти, тому що є, я постійно забуваю, як він називається, теж на нейромережах плагін, який, де потрібно платити за кожну генерацію, він виходить трошечки дорожче, але в нього більше функцій. І є плагін Портретура, Portraiture, можливо, ви знаєте, чули, якщо ви давно працюєте. Він не працює на нейромережах, він працює якось, там, враховуючи фільтри фотошопні, і він дуже сильно милить шкіру, ну, неможливо порівнювати, розумієте, оці новітні технології зі старими. Так от, портретура при всій, навіть зі знижками, коли ти в корзину заходиш, вони додають туди ще податок, і виходить більше 200 доларів. Ну, коротше, типу, мені це не дуже подобається. Я люблю, щоб був баланс ціни якості, і тут, на мою думку, він досягнутий. Отже, давайте перевіримо на конкретних фотографіях, як працює цей плагін. Я підібрала для вас декілька різних фотографій з різними моделями. Перша – це у нас така темношкіра дівчинка, вона знята з натуральним світлом. Як бачите, у нас тут є варіант і ножка, і ручка, і під пахвами тут щось видно, ну і, звісно, обличчя. Тобто ми подивимось, як справляється цей плагін у двох своїх налаштуваннях. Fashion і Natural пресети у нього є, як ми вже бачили. Власне, будемо обробляти таку фотографію і порівнювати результат. Далі, це фото чоловічий портрет, також з натуральним світлом. Можна роздивитися, що у нас є, ну, стандартна, я не знаю, <laughs> чоловіча шкіра, да, тобто трошки є нерівності, трошки є морщинки на лобі, і теж подивимось, як справиться наш плагін. Стандартна, абсолютно студійна б'юті-фотографія.
Звичайна шкіра у моделі, чуть є капіляри в очах, коротше, те ж саме, глянемо. І дивіться, я підібрала теж з одної зі своїх б'юті-зйомочок таку прекрасну фотографію з темношкірою, з доволі таки темною шкірою наша модель, да? Тому що для ретушерів, ми знаємо, що ми all around the world працюємо. І дуже часто у нас саме темношкірі моделі. І, скажімо так, альтернативні плагіни, які можна використати, вони не зовсім підходять, тому що вони не зовсім щось ретушують на такій темній шкірі. І, власне, ну такий от <laughs> зараз буде у нас двіж. Давайте починати і подивимось, що буде. Отже, мої налаштування – це пресет Natural. Тут все те ж саме, що при першому відкритті відбувається. Єдине, що я виставила пресет, отут он зазвичай стоїть Balanced, я виставила на High Quality, тому що, а чому, власне, ні? І давайте подивимось, що у нас вийшло. Ну, на обличчі прям дуже добре видно, що під очима прибрались оці зайві, давайте зробимо ближче. І якраз глянемо. Да, чудово, чудово воно зробило dodge and burn. Я б, наприклад, якщо б руками це робила, мабуть, десь точно так же діяла б. Дивіться, не до кінця, супер, просто не до кінця прибрані лінії на шиї. В моєму чатику в Телеграмі дівчата, хто теж користується цим плагіном, казали, що вони не дуже добре справляються з ретушю тіла. Давайте подивимось, що саме малось на увазі. Ну, як на мене, нормально він справляється. Ну, я можу тут порадити єдине. Дивіться, можна просто <laughs> пройтись другий раз, типу, тільки по тілу плагіном, для того, щоб він був примінений ще раз, і ситуація стала трошки кращою. Я, власне, так і робила все життя, іноді на конкретні якісь зони на тілі, там на обличчі, неважливо, на фоні, якщо це плагін для фону. Коротше, тобто це все вирішується. Окей, це був результат Natural. Так, ну і дофурикую на цій же фотографії варіант Fashion. Дивіться, я також все лишила, як воно було. Пресет High Quality. Я так розумію, що Від якості пропрацювання всіх недоліків залежить швидкість, з якою цей плагін буде працювати, а швидкість також залежить від налаштувань, точніше, не налаштувань, вибачте, специфікації вашого комп'ютера або ноутбука, на якому ви працюєте. Так, давайте подивимось, що у нас тут відбулося. Ну, тут прям видно, да, що трошки більше цього dodge and burn, що і логічно, тому що воно так і підписано, що це сильніший буде ефект цим пресетом. Давайте подивимось тут. Як ви бачите, воно не прибирає, ну, коротше, цей плагін, на відміну від плагінів конкурентів, не прибирає в мене там вагітних жінок пупок, да? Не прибирає там соски у дітей голих, які там в памперсах фотографуються, не прибирає ластовиння тощо. Да? Ну, а Reblum, він досить обережно ставиться до того, що відбувається на фотографії, і це насправді плюс, тому що, <laughs> вибачте за таке порівняння, але краще не добздіти, чим перебздіти, тому да. Давайте останнє, що подивимося, це ножки. Ножки просто прекрасно, як, на мій погляд, взагалі ідеально, ну, типу, я дуже задоволена. Я дуже задоволена тим, що, типу, все це роблю не я, а руками, як там ще пару років тому. Окей, давайте подивимось на інші фотографії і як плагін впорався там. Так, отже, наша чоловіча фотографія. Я можу вам сказати одне. Останнім часом в мене таке хобі, <laughs> я знімаю чоловіків, ну, власне, от, свого нареченого і там, можливо, друзів. Мені це дуже подобається, якось в мене це виходить. Це такий був ліричний відступ, повертаючись до цього. Багато років не любила знімати саме хлопців. Чому? Тому що була заточена на ретуш жінок, і в мене, знаєте, знімаю хлопця, а після постпродакшена <laughs> виявляється, що це ну, більше схоже на жінку, на жіночу ретуш і так далі. І насправді це прям така проблема, тому що або взагалі ретуш не робиться, або її занадто, забагато. Так от, приходимо сюди. Як на мене, я цим плагіном Reblum'ом користувалась для там сімейних зйомок і так далі. На налаштуваннях Natural він робить прям от ідеально. От те, що треба, тобто не занадто, але і не замало. Да? Все одно ми бачимо, що у нас лишається міміка на лобі, у нас лишаються якісь плямки, якісь, можливо, нерівності. Давайте ще ближче подивимося, як це виглядає. Коротше, в принципі, ну, це виглядає <laughs> більш-менш як той ретач, що я робила руцями своїми.
За допомогою dodge and burn, за допомогою частотного розкладнення і так далі. Тобто, в принципі, я супер задоволена. Але якщо ми будемо от в контексті чоловічої фотографії брати пресет Fashion, то тут, звісно, як ви можете побачити, вже забагато саме вирівнювання dodge and burn. А що додатково прибирається? Тут дуже класно, вибачте, не в ту сторону, тут дуже класно можна побачити цю різницю, і, можливо, для вас, для ретушерів, якщо ви ретушерами не дивитесь, можете зробити висновки, от де починається вже, типу, too much. Дивіться, пресет Fashion зараз трошечки забрав отут от форму скроні, форму черепа. Ну, типу, я б це не чіпала. От, може, в бліки, окей, отут це вже забагато, ну, проте це і є пресет, типу, який трошечки too much, да? Також його все одно можна налаштовувати там в самому Reblum, але ми сьогодні не будемо це робити. Далі, забагато вирівнювання форми носа. Отут от трошечки як пігмент під оком теж прибрав, сюди якийсь хайлайтер додав. Ну, коротше, це більше, абсолютно точно більше жіноча тема, тобто всі, бачите, всі нерівності, все прибрано. Окей, можливо, там навіть в мене є клієнти, які хочуть саме таку ретуш, ну, типу, на жінок. Для мене це все ж таки too much, тому якщо ви, наприклад, не можете вирішити між оцим і оцим, там, чи щось таке, пам'ятайте, що ми ж завжди можемо, навіть якщо там в самому плагіні ми нічого не налаштовували, ми завжди можемо прибрати непрозорість, наприклад, там на 30% чи скільки, і отримати саме той результат, який вам би сподобався. Їдемо далі. Дивіться, що тут у нас вийшло. Це до, оце після. Ну, в принципі, тут і так досить близький план, тому я думаю, що все і так видно. Що мені в першу чергу <laughs> дуже сильно подобається, зверніть увагу на очі. Тобто воно працює не тільки зі шкірою, воно працює також і з очима. Це дуже класно, тому що не потрібно на це витрачати зайвий час в багатьох ситуаціях. І, до речі, якщо <laughs> серед моїх глядачів є б'юті-фотографи чи б'юті-ретушери, дивіться, дуже прикольно, цей плагін також він працює окремо з, наприклад, клоузапом ока чи клоузапом ротика. Якщо ви працюєте з каталогами там тіней, не знаю, помад, от як я. І раніше в мене саме плагіни на нейромережах не справлялися з таким, тому що вони, ну, типу, не могли впізнати обличчя. Цей плагін може впізнати обличчя. Єдине, що він не може впізнати, це, наприклад, клоузап Руки, долоньки. Тобто от з ювеліркою приходиться альтернативні методи використовувати, якщо там каблучки на пальцях, то що. Повертаємось до цієї б'юті-фотографії, дивіться, ну, як на мене, от саме в цьому випадку, можливо, я б трошечки-трошечки там десь на скронях не так сильно висвітлювала це все, можливо, тут я б об'ємчик лишила, але загалом це дуже прикольно, натуральна, чиста картинка, її по кольорах вирівняти, щоб вона не була така тут рожевий, тут помаранчевий, там десь жовтий, там зелений, і буде просто ідеально. Також, дивіться, він не сильно чіпає текстурку. Да? У нас тут є трошечки як пушок над губами, і ми можемо побачити, що, ну, він там, в принципі, так і залишився. Тобто в мене є можливість це додатково, наприклад, пропрацювати іншими техніками або лишати так. І мені подобається, коли є варіанти, <laughs> знаєте. Тобто, тому що кожен клієнт, він, ну, в нього свої якісь забобони і свої стандарти того, як має виглядати б'юті-фотографія. Тобто саме Reblum мені ці якісь такі варіанти надає, да, буквально одним кліком. А далі давайте подивимось на fashion. Тобто це наш результат fashion. І дивіться, він набагато більше забирає саме родимок. Він знімає, ну тут от я бачу ці родимки, дивіться, раз, два, давайте навіть отак. Раз, два. Бачите, досить сильно він все це прибирає. І також мені не дуже подобається, що, наприклад, отут око, воно стало менш об'ємним, ніж було. Бачите, тому що прибрався блік оцей, можливо, забагато прибралось під очима. Також що? Ну, на лобі, до речі, мені досить непогано це все виглядає. Тобто, отакі якісь деталі, і дивіться, абсолютно ок, якщо ви користуєтесь плагіном і, ну, не лишаєте от результат <laughs> прям так, як воно намалювало, а, наприклад, додаєте маску і там щось десь стираєте, додаєте і так далі. Ну, тобто, людина все теж бере участь у ретуші. Ну, звісно, це мається на увазі ті проєкти, бюджет яких це <clears throat> ну, типу, <laughs> це дозволяє. Да? Окей, і давайте остання фотографія. Дуже цікаво, хочеться показати вам результат. Так, ну що, давайте будемо дивитись. Мені супер-супер просто подобається те, що тут вийшло. Це зараз оригінальна фотографія, тобто ми тут нічого не чіпали, я її ніяк не проявляла, все так, як зняли, так і є. Варіант Natural. Дивіться, як воно прикольно виглядає.
Дійсно, так, як і написано в плагіні, вони забирають основні якісь imperfection и з шкіри і ну, все лишається доволі натуральним. Дивіться, що у нас тут пішло. Якісь нерівності шкіри, да? Отут от трошечки вони за dodge and burn или мені блік на лобі. Я, до речі, можу погодитись з цим, я теж так робила. Дивіться, якісь блямбочки зі шкіри поприбирались. Отут от трошки dodge. Ну, коротше, от прям так, як і треба. І що мені теж дуже подобається, дивіться, в очах обов'язково це прибирається, очі натуральні, але чисті. Там тільки потрібно трошечки корекції кольорів зробити, і буде просто чарівно. Ну і дивіться взагалі, як гарно вона не зіпсувала текстуру. Коротше, цей плагін, я вам чесно скажу, він реташить набагато краще, ніж дуже, дуже, <laughs> дуже велика кількість інстаретушерів. Так от, варіант Fashion. Як ви бачите, тут я б не сказала, що є якийсь перебор, тому що шкіра сама по собі темна. Ну, можливо, саме отут от в зоні консилера під очима. Чому? Тому що сам консилер досить світлий. Ну, типу, це взагалі була зйомка для бренду косметики, і там, <laughs> він якби там має бути помітний. Тим не менш, да, там трошечки мені його забагато. Мені дуже подобається, як воно прибрало тут шрамік, але лишило саму структуру обличчя, бо це структура обличчя під бровками така, як морщиночка. Лоб добре, все добре. Ну, да, я, якби от я вибирала цей варіант, я б трошечки-трошечки зменшила непрозорість, тому що все ж таки, ну, трошки мильно. Тим не менш, от лоб мені виглядає супер натурально, мені виглядає супер натурально підборіддя, середина обличчя, да, можливо, я б з нею трошечки попрацювала, тим не менш, знову ж таки, за, там, не знаю, хвилину такий результат. Ну, коротше, що я вам <laughs> розказую? Скачайте собі тріал, спробуйте і подивіться, власне, що буде. А тепер давайте ще раз швиденько поглянемо на всі фотографії до та після. Отже, наша найперша до після — це у нас Fashion плагін, а це у нас Natural. Не знаю, мені подобаються обидва, в принципі, тут. Далі, на чоловічій фотографії Fashion. Ну, як на мене, забагато. Natural. Так, от Natural прям супер ідеально. Далі, наша прекрасна Даша. Так. І Natural. Ви пам'ятаєте, ми все тут обговорювали, що де забагато, що де не забагато. Далі. Дуже гарно. О, я просто в захваті. Отже, друзі, це воно. Висновки лишаю робити вам.